Сьогодні 29 січня, шлю своє вітання із Запоріжжя. Моя підписниця, на жаль, не знаю її ім'я, запитує у мене, чи я підсвічую свої рослини і якими лампами. Є в мене отакий фітосвітильник, але він буде в мене на підвіконні. А зараз я використовую отаку лампу. Вона вставляється в розетку. Отут вона вмикається отак. І таким чином підсвічую свої рослини. Це у мене помідори, які я врятую. Це перчик, який виріс восени у жовтні місяці. І так і росте повільно, не витягується, так гарненько виглядає. Це огірочки, яким 2 тижні. А помідорчики, які я рятую, помідорчикам скоро буде місяць. Мої помідорчики ростуть, приживаються, а такої лампочки мені поки достатньо. Такий світильник недорогий, він мене влаштовує і мою розсаду також влаштовує. На все добре, щасти, до зустрічі!